Вітаю! Ви на каналі інтернет-магазину Маленький Гвинтік. Сьогодні будемо різати болти. Якщо довжина болта, яку вам необхідно зняти, скажімо так, менше 2 мм, то, скоріш за все, вам підійде звичайний напилок або фільочок, що є просто маленьким напилком. І, в принципі, цього методу вам буде достатньо. Думаю, тут нічого пояснювати не потрібно. Але що робити, коли вам потрібно зрізати більше 2 мм, там 3, 5, інколи 10, може навіть вполовинити болт, або навіть з такого болту зробити 10 мм. Це якби напилком дуже довго працювати, як то кажуть. Які в нас є для цього варіанти? Якщо у вас є болгарка, то, звісно, це буде, мабуть, найбільш правильним вибором. Але болгарка інструмент дорогий. Давайте розглянемо якесь більш бюджетне рішення, скажімо так, в межах 500 гривень. Що це може бути? Це може бути така ручна пилка. В даному випадку це пилка на 150 мм. Тут важливо усвідомлювати, що розхідником в цьому інструменті є полотно. Воно, по-перше, має бути не по дереву, а по металу. Такі полотна є в продажу, але зазвичай купуються окремо. Тобто ви купуєте окрему пилку, окремо полотно. Ну і саме полотно доброї якості також трошки коштує грошей. Тобто, якщо пилку ми можемо взяти за 350-500 гривень, то полотна до неї будуть коштувати 100, 150, а то й 200 гривень, ну там буде декілька штучок відповідно. Саме полотно зазвичай має закладену виробником певну кількість різів, коли воно, скажімо так, буде ефективно працювати. Зазвичай це типу 3000 різів. Про що це нам каже? Що полотно доволі сильно зношується. І зношується воно тим сильніше, чим твердішу сталь ми ріжемо. Якщо ми ріжемо умовно нержавійку, окей, це полотно поживе довго. Якщо ви будете різати полотном болти 14,9 або 12,9, то, скоріш за все, це полотно дуже, дуже швидко зноситься. На що ще звернути увагу при використанні пилки, це на те, що як ви працюєте з самою пилкою. В даному випадку важливо, щоб знос полотна відбувався рівномірно. Тобто робіть протяжні рухи таким чином, щоб полотно зношувалося рівномірно, щоб ви не пиляли суто там якимось сегментом полотна увесь час, бо тоді у вас умовно полотно буде тут лисе, по центру зазвичай, да, а тут буде ще якась робоча кромка і буде доволі незручно переставляти цю пилку в різні місця. Але є більш профільний інструмент для того, щоб різати особливо твердосплавні болти. Це, власне, болторіз. Цим болторізом я користуюсь вже декілька місяців, і якщо чесно, якби мені хтось сказав, що мені потрібен болторіз, то я би сказав, що та ні, не потрібен, типу, вийду з положення. Але по факту в роботах дуже часто потрібно виходити з матеріалів, які є в наявності, і таким чином трошки дороблювати матеріали по ходу, скажімо так, будування проекту. То, відповідно, найбільш проста ситуація, коли у вас є болт або шпілька певної довжини, і якби вона не підходить для вашого виробу в той довжині, в якій вона є, її потрібно часто укоротити просто.
І, ну, в даному випадку болторіз доволі незамінний в цій роботі. Але в нього є також свої консерни, тому що, на відміну від пилки, він доволі сильно руйнує різьбу навколо. Десь по пів міліметра сміливо закладайте від лінії різу, що різьба буде зруйнована. Відповідно, якщо вам потрібно відрізати там 3 мм, то фактична лінія різу має бути десь на 2,5 мм, тому що якраз оці пів міліметра ви лишаєте для того, щоб попрацювати ще поверх цього надфільочком, для того, щоб виправити в тому місці різьбу. Насправді надфілем будете працювати в будь-якому випадку, що відпилюючи болгаркою, що робить доволі акуратний різ, що пилкою менш акуратний різ, тому що це ручний інструмент, але теж доволі якісно виходить. Але все одно у вас будуть там якісь інтенції, ну, нерівного різу, десь буде різьба все-таки поплюжитись, і вам доведеться її ремонтувати, відновлювати, ну і банально там просто спиляти фасочку для того, щоб болт мав гладке входження в різьбу, ну, свого відповідника. Про що хочу розповісти в контексті саме болторізу. Давайте роздивимося його ближче. Це маленький болторіз. Зазвичай болторіз купують собі для такого руйнівних задач, да? Тобто перерізати якісь ціпки, там, можливо, замки, щось такого кштибу. Але є розмір болторізів невеликий. Оце в даному випадку 8 дюймів. Я саме такий шукав для того, щоб він був у мене як підсобний інструмент. Основна фіча болторіза в тому, що в нього доволі велике плече, яке дає вам змогу зробити велике зусилля на різ болта. Досить легко виходить перерізати болти навіть 12,9 М4. Власне, за документацією цей болторіз розрахований на максимум М4 болт, тобто, ну, або на дріт 4 мм. Цього, в принципі, для якихось хатніх робіт вистачає. Я також, якщо болт м'який, наприклад, з нержавійки, то ним можна зрізати і М6, і М8 болт. Трошки буде незручно, але, як то кажуть, можливо. Тобто ви будете просто робити перший різ десь от в цьому проміжку щелеп болторіза. Тут ще також важливо звернути увагу на документацію болторізу. От у мене залишилась така бумажка, і тут є доволі цікава фраза, що Cutting Edge Hardness Approximate 58-62 HRC. Ця величина вказує нам, наскільки міцну сталь ми можемо різати цим болторізом. Це важливий критерій для даного інструменту, тому що болторіз має бути міцніший за сталь, яку ви ріжете. Добре, отже, давайте перейдемо безпосередньо до діла. Ми трошки роздивились сам болторіз, та в нього такі доволі типові рукоятки, вони достатньо довгі для цього розміру. Тут є така дужечка для того, щоб фіксувати ручки. Тут ще була пружинка, але я її зняв отут, бо вважаю її недоцільною з використанням. Мені зручно, коли болторіз вільно ходить і нічого не створює опору, бо, ну, як то кажуть, я і так витрачаю силу на те, щоб стискати цей болторіз, для того, щоб розвести його, у мене сил, скажімо так, <clears throat> вистачає. Власне, беремо болт, от у мене є, давайте візьмемо максимальний болт. Ось у мене є М4, якраз він 12,9.
При роботі з болторізом важливо розуміти, що в нього є дві кромки леза. Перша трошки вогнуте, ось воно. Тут. Ця частина леза має найбільше плече, яке є у болторіза. Тобто з цього леза ми починаємо. Якщо ми зімкнемо повністю щелепи болторіза, то ми побачимо, що саме в цьому місці є, ну, так би мовити, дірочка, ось я її підсвічу пальцем. Це не помилка, це все так і має бути. В даному випадку ця опукла кромка леза, вона створює більш рівномірне зусилля на власне циліндричну форму болту, да, або дроту, який ви ріжете. Тобто ми маємо зробити перший надріз, який буде неповним саме цією кромкою, а далі дорізати вже оцією кромкою, яка повністю сходиться. Ну, давайте швиденько це відтворимо. Тобто я беру якусь там довільну дистанцію болту, ось я його помістив в щелепу болторіза таким чином, щоб болт став в точку максимального плеча. От, і далі роблю різ, я трошки опущу вниз, бо інколи ця штука стріляє. От, і раз. От, і в даному випадку ми бачимо, що болторіз зімкнувся, але, як то кажуть, болт, він ще на місці. Я розтискаю повільно щелепу, і ми бачимо таку картинку. Це нормально, це окей. Це та частина, яку не дорізав болторіз, з огляду на те, що кромка його щелепи трошки вигнута в цьому місці. Далі, для того, щоб дорізати її, ми беремо, власне, прямою частиною, і там доволі невеличке зусилля потрібно для того, щоб її відрізати все. От воно трошки стріляє, будьте уважні, особливо на твердих сталях. Ця штука може летіти далечко. Я зазвичай роблю це отак прямо, ну, в руці, тобто затискаю, і так воно стріляє. Ну, єдине, що не затисніть собі шкіру, не прокусіть. От. І далі ми маємо такий результат. Тобто бачимо, що сталь, зараз воно трошки наведеться, таким чином це виглядає. Цю різьбу потрібно поправити, бо в цьому вигляді вона в нашу умовну еталонну гайку, ну, як то кажуть, не закрутиться. Але якщо і закрутиться, то буде мати, як то кажуть, зайві заусінки, а на що нам це потрібно? Для цього я, власне, скористаюсь лещатами. Надфіль в даному випадку мені потрібен буде просто прямий надфіль.
От я обробив надфілем краєчок болта і наразі можу спробувати за допомогою гайки, чи все в мене ок, все ок, все вільно заходить. Тобто метода яка? Спершу знімаємо під прямим кутом зайвий, скажімо так, матеріал, який залишився від різу. Далі знімаємо невеличку фасочку під кутом 30-45 градусів. Це буквально там один-два рухи по колу таким чином зробите. Далі просто візуально визначаємо точку зруйнованої різьби, там, де саме відбувався перекус болта. Да? І в цьому місці різьбу маємо виправити, тобто беремо трикутний надфіль, або надфіль просто з гострим кутом можна взяти напівкруглий, якщо є напівкруглий, або квадратний. І в цьому місці робимо невеличкий розпил, там також буквально декілька рухів в правильному місці, і різьба повністю відновлюється. Також зауважу, що можна скористатися іншим методом, якщо у вас є плашки, то ви можете відповідною плашкою просто відновити різьбу. Або, якщо у вас цей болт 10,9 міцності, ви можете взяти гайку 12,9 і гайкою відновити різьбу, ну, так само, як це робить плашка, ну, або лерка, як її ще називають. Тобто беремо просто більш міцнішу гайку і нею якби на силу прорізаємо цю різьбу. Вона робить все те саме, що ви будете робити руками за допомогою надфіля. Оце такий, в принципі, результат маємо. Давайте спробуємо зробити щось корисне. У мене є така суто хатня справа, є кріпеж від полички, і в неї є, так би мовити, еталонний болтик, такий, він під шестикутник. От. А інший болтик, скажімо так, залишився після ремонтних робіт, він трошки іншого формату, такий самий за діаметром. Давайте визначимо їх калібр. Тут у нас буде що? Оце М6 болт. Значить, і проблема яка? <clears throat> У нас довжина цих болтів, вона різна. Тобто те, що в мене зліва знаходиться, це еталонний болт, він гарно влазить в різьбу, яка нарізана в кріпленні. Це, до речі, цікава ознака, що <clears throat> той факт, що оце не є гайкою, а це певне кріплення, робить з цього виробу не болт, а гвинт. Да? Бо гвинт – це те, що вкручується в щось, де вже нарізана різьба, а болт – це те, що йде з гайкою. Тобто, якщо у вас відповідник різьби – це гайка, то це болт, <laughs> а якщо ні, то це гвинт. Так от, цей гвинт, він має певну довжину, таку, що він заходить в різьбу кріплення і якби притискає правильно скло, там діаметру також 6 мм. З іншого боку є оцей болт, який трошки довший. Зараз я виміряю його довжину. Потрібно зрізати 1,5 мм. Це вроді як небагато, можна спиляти просто напилком або зрізати болгаркою або пилкою. От, але я покажу, як це можна зробити болторізом. Бажаний діаметр різу для цього болторізу М4, це у нас М6, тобто на 2 мм більше. Але я знаю, що це у нас нержавійка, тобто мені буде трошки простіше через те, що ця сталь, вона м'якіша. І якби основна задача загалом цієї дії буде тою, що я покажу, як псується різьба, бо на М6 буде видно добре. І як її відновити, це, я думаю, станеться в нагоді в якості досвіду. Так, я відмірюю 1,5 мм штангенциркулем і відкладу їх так, ну, умовно на око, у мене не супер точні роботи, тому можу собі дозволити ці 1,5 мм. Да, ну, тобто я маю зрізати буквально перший виток різьби. От. Але я знаю, що коли я буду різати оцю кромку, да, тут видно вже, що вона трошки різана, то різьба також спаскудиться, тобто в мене насправді немає тут особливого простору для того, щоб працював болторіз, тому що болторіз спаскудить мені по пів міліметра зліва-справа різьби. І мені доведеться її або, ну, відновлювати, тобто прорізати плашкою, або більш міцною гайкою, або якось пропилювати, тут я можу попрацювати ще трошки надфілем, або, власне, просто спиляти до цього пошкодженого стану різьбу. Саме тому я казав, що найкраще таку тонку роботу зробити болгаркою, але от у мене є такий челендж, я собі поставив, що от мені хочеться зробити це болторізом, я чисто з демонстраційних цілей. Власне, я беру цю одну канавочку, яка мені потрібна, і я починаю різати. Дивіться, перший концерн, який в мене виникає, це те, що болт не стає в правильне місце леза болторізу, да? Тобто де він має бути, ось тут, от, там, де в мене скруглене це лезо. От. Він просто не розкривається в даному випадку, болторіз на максимумі своїх можливостей, скажімо так, і далі болт не просовується. Тому я зроблю, так би мовити, надріз, да, користуючись тим, якраз, що сталь м'яка, да, я можу собі дозволити болт розташувати трошки подалі. Зроблю один надріз таким чином. От сталь дійсно дуже м'яка, все, далі от я його підрізав. Видно, да, де поїхала різьба. От, і ну, тут зверніть увагу, що якби різьба почала розходитись в дві сторони. Тобто одна сюди, одна сюди. Да? І виходить, що ця канавка, вона якби сплющується трошки. От, ну, це, власне, ми їм будемо відновлювати. Так, ну, далі ставимо вже в нормальне посадкове місце, там, де скруглене лезо. Все, і тут буде відбуватися різ. Я трошки його сюди вниз опущу, щоб він не стрельнув мені. От, все. От у нас вийшов такий шматочок.
От, ну і з цієї сторони вийшла така історія. Ну, я ще раз підкреслю, що це в нас нержавійка, саме тому, ну, воно доволі легко. Якби це був болт десятка або 12.9, 10.9 або 12.9, то, як то кажуть, було б мені трошки непереливки, тому що цей номер з підрізанням, ну, надрізанням різьби був би, ну, доволі, дався б мені доволі важко. Так, ну що, тепер, власне, фіксуємо болт в лещатах і будемо його трошки чистити. Задача яка? От у нас є різьба, да, вона тут трошки споплюжилась, от на цьому місці. Нам потрібно це виправити. З чим я і буду займатися? Тут на мені ці губки не потрібні зараз, бо я різьбу, немає довжини болта, яку б я хотів затиснути саме в лещатах, тому я буду користуватися саме шляпкою. В даному випадку я візьму трикутний для того, щоб відновлювати кромку різьби. І мені потрібен ще плаский, просто щоб зняти зайве зверху болту. Так, ну от що я тут роблю? Я беру просто куточок надфіля і прорізую різьбу. Значить, і тут важливо зауважити, що такий номер проходить з крупною різьбою, да? Тобто це в мене М6 різьба. Якби це була М3 різьба, то, як то кажуть, мені б довелось просто зняти фасочку. От. Ну, от я трошки її, от я прорізав просто цей шматочок, який був знівечений, і зараз я просто зніму верхню частину, щоб вирівняти просто поверхню болта. Так, зверніть увагу, от наш болт. Таким чином він виглядає зараз. Зверніть увагу, що я зняв також фаску. Отаким чином я ставив напилок, ну, надфіль в даному випадку. Отаким чином під куточком до різьби, щоб знімати оцю верхню кромочку. Для чого це робиться? Для того, щоб в гайку або в різьбу, відповідно, цей болт входив, скажімо так, без зайвого тертя. От, і, ну, і будемо пробувати, власне. Все, цієї довжини болта мені вистачить. В даному випадку ці там 1,5 мм були для мене критичними, бо, як то кажуть, якщо на 1,5 мм поличка не дожата, то вона, відповідно, буде хитатися. А так зараз я вже бачу, що, ну, по довжині, що це те, що треба, ми можемо так прикласти суто візуально.
Побачите, що мету досягнуто. Я ще раз підкреслю, що в даному випадку це трошки overengineering, різати 1,5 мм болторізом. Вважаю доцільним використовувати болторіз, коли там потрібно зняти 5 мм і більше. Тут можна було трошки попрацювати просто довше напилком або надфілем, і було б все добре. Добре, це в мене болторіз, який вже трошки, скажімо так, я на ньому маю досвід, трошки ним вже попрацював. У мене є інший варіант, зовсім новий, недавно його замовив. Яка в мене була тут ідея, що мені в цьому болторізі не дуже подобається те, що ручки тонкі. Я взяв додатковий отакий болторіз, він трошки дорожчий. Якщо цей коштує щось до 400 гривень, то цей коштує десь 500 з чимось гривень. В нього більш дебелі пластикові ручки, тобто площа, якою ви впираєтесь в болторіз, вона більша, тобто вона менше давить вам в руку. Не те, щоб там якісь надлюдські зусилля, але це також, як на мене, важлива частина комфорту. І плюс в нього немає цієї зайвої конструкції з пружиною. З одного боку цей болторіз доволі вільно ходить, тому що він розрахований, власне, на наявність цієї пружини, а цей він, як то кажуть, сам не відкривається, бачите, тобто ми можемо його таким чином помістити, він, ну, потрібно трошки його розтискати. І це також доволі комфортно, як на мене. Я підкреслю ще раз, що я ще не працював цим болторізом, я купив його буквально недавно. Просто, скажімо так, з цікавості, бо трошки інша моделька, лещата такі самі, але от є нюанси з ручками, з цією пружинкою, які я хотів полікувати в цій, скажімо так, моделі. І, власне, будемо зараз за вами пробувати. Візьмемо нашого вже піддослідного. Це також болт М4. І так само зробимо ним різ, просто щоб усвідомити, наскільки він зручний чи незручний цей болторіз. От робимо перший різ. Чик. Маємо, як і в тому випадку, трошки недорізану кромку. Це відбувається тому, що також маємо тут вигнуті леза. І дорізаємо так само болт. Нагадаю ще раз, що він стріляє, то я роблю таким чином. Оп, щоб воно далеко не летіло. Тобто в даному випадку ми відрізали там, ну, буквально міліметр цього болту. І, ну, в принципі, результат доволі схожий. Таким самим схожим методом можна далі дообробити цей болт. Я вже не буду цього робити. Яка в мене була цікавість, власне, спробувати цей новий болторіз, які в мене будуть від нього, скажімо так, відчуття. Ну, якщо чесно, мені він трошки більше подобається, тому що, скажімо так, мінімалістичний. От. Але я вже так звик, якось рука звикла саме до цієї модельки, що ніби він, як то кажуть, рідніший виглядає для мене. Спробую ним попрацювати. Також я доволі часто щось підрізаю, якісь болти або дроти, шпильки. Подивимося, як то кажуть, як воно буде.
От, в принципі, подивимося, як це себе поведе. Цей вже має, ну, якусь кількість різів, трошки вже воно працювало, і тут, як, ну, видно на око, що злизалась трошки фарба, але це не супер критично. Це, власне, все, що я хотів вам показати, розказати. Посилання на обидва ці болторізи я залишу в описі до відео. Заходьте до нас в каталог, обирайте підходящі кріплення для ваших DIY проєктів. До зустрічі!